Грушевий пиріг, ароматні груші та ванільне ніжне тісто. Нарізаємо груші на продовгувасті шматочки. Протомимо груші на сковороді. Додамо двадцять грамів вершкового масла та дві столових ложки цукру. Помішаємо і протомимо біля п'яти хвилин. І дамо охолонути. три яйця, дрібка солі, сто грамів цукру та пакетик ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо до пишності. Ось така має бути консистенція. Маленьким струмочком вливаємо сто мілілітрів молока кімнатної температури та сто мілілітрів олії без запаху. дві чайних ложки розпушувачу та двісті грамів борошна просіюємо до вологої маси. На низькій швидкості міксера все перемішуємо. Виливаємо форму. Поверх викладаємо шматочки нашої карамелізованої груші. За бажанням прикрашаємо мигдалевими пелюстками. Ставимо випікатися на сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин до золотистої скоринки. Присипаємо цукровою пудрою та насолоджуємось. Всім смачного!
Мм, Смачно.